Життя після втрати. Психоемоційним станом матерів, дружин та дітей загиблих і зниклих безвісті бійців перейнялися нацгвардійці Західного управління, знайшли гроші та зорганізували реабілітаційний центр в одному із віддалених гірських сіл Прикарпаття. За півтора року там побували понад 250 родин полеглих. Додому вони вже повертаються геть іншими, починають розуміти, що заради пам'яті загиблих мають жити. Деякі жінки говорили із кореспонденткою ТСН Аллою Пас і зізнавалися, це перша їхня розмова зі сторонніми людьми після втрати.
Вона сама захотіла розповісти журналістам про свого сина. Уперше за 8 місяців говорить про його загибель зі сторонніми.
І він знав, що я ж все одно буду плакати. Я приходжу додому, а в мене під подушкою конфети лежать, ті, що я люблю. Він мені дзвонить там десь кудись, там де зв'язок появився. Мам, заглянь під подушку, не плач. В момент його загибелі в мене вирвали кусок серця.
А у Руслани 21-річний син, командир взводу розвідки, зник безвісті в районі Мар'янки 2 роки тому. Їй і зараз сльози не дають говорити. Але після занять з психологами пропозицію зупинитися відхиляє.
Мені постійно хочеться говорити. Наприклад, у мене день народження, вони зранку з меншим сином. З вечора нарвали польових квітів і всю дорогу до спальної вкрили квітами. І прийшли зранку привітати.
Кожна з 16 матерів загиблих та зниклих безвісті після втрати самотужки не змогла подолати свій біль. Вдень на роботі, кажуть, ще сяк-так, а вдома розпач, безсоння, тремор рук, голосу, сльози і безтактність, яка ранить.
Дошкуляло запитання, чи ти знайдеш свого сина, або дошкуляло запитання, там, наприклад, привезли через рік в іншої жінки сина, мене питають, а там що привезли, нога, рука. А я боялась там їм відповісти, боялась, що я їх ображу. Мовчала, відступала з гест, могла зробити усмішку. Тепер я знаю сказати, для чого ти мене це питаєш.
Дружин, матерів, дітей, полеглих побратимів і військовослужбовців інших підрозділів взяли під опіку нацгвардійці Західного управління. Реабілітаційний центр облаштували у віддаленому карпатському селі. Запросили команду досвідчених психологів, які з травмами війни працюють з 2014-го.
До нас вони приїжджають в чорних хустинках, в темному одязі, змарнілі. Через 3 тижні 90% вони починають повертатися до себе. Вони починають змінювати спосіб життя навіть, вони починають вдягатися не тільки в темні кольори, вони починають бачити ці кольори. І навіть якщо вони плачуть, вони готові пережити з кимось свою історію.
Ми не маємо жодного морального права забути про полеглих героїв. Так? Також ми не можемо забути і про їхні родини. Тому ми не можемо лишити їх наодинці зі своєю бідою.
З жінками та їхніми дітьми психологині працюють від ранку до ночі.
Використовують тілесні та ресурсні практики, фейс-йогу, арт-майстерні, навіть равликів привезли.
Коли ми в стресі, коли ми знервовані, що в нас зціплюється? Зубки, напрягається обличчя. І коли вони повзуть, то вони своїм оцим мікромасажем розслабляють всі-всі, ну, мімічні м'язи, глибші м'язи.
Додому жінки повертаються геть іншими, з бажанням жити заради пам'яті своїх синів, допомагати іншим і з мріями.
Поїду на дачу. Я тут купила рози, посажу рози. Манікюр, педикюр, покраска голови. Дуже хочу. Мій син би мною пишався, тому що це пам'ять, по-перше. По-друге, треба жити.
Тут найбільше, що нас навчили, це думати про себе. А раніше я не думала, наприклад, про себе, думала про дітей, цей, але якщо мені погано, це й дітям погано, сину меншому погано.
Одна група їде, інша вже набирається. Нацгвардійці тим часом шукають небайдужих, які готові їхній проект підтримувати фінансово. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.